Бажаю здоров'я! Друзі, в Україні відбувається не мобілізація, а відбувається боротьба злочинної влади з народом України. Я в своїх наступних відео законодавчо доведу неправомірність прийнятих е, рішень та дій Верховної Ради. А зараз я стисло поясню свою позицію, чому вважаю, е, що влада як злочинець діє по відношенню до народу України. По-перше, це відбувається тому, що влада добре знає, що ми, народ України, своєю масою знесемо будь-яку владу. І для них це дуже і дуже небезпечно. По-друге, усі прийняті Верховною Радою закони щодо дії воєнного стану, щодо мобілізації, є такими, що протирічать головному закону. Закону прямої дії, протирічать Конституції України. По-третє, провладні мародери та корупціонери усвідомлюють і дуже добре розуміють, що вони своїми діями роблять антиконституційні протизаконні речі, але безкарність та жага наживи не дає їм можливості зупинитись. І вони продовжують вчиняти злочин за злочином під куполом Верховної Ради. Так ось, єдина можливість для злочинної влади уникнути відповідальності за злочини та е, легалізувати злочинні статки – це заткнути нас, народ України, а також понаприймати антиконституційних законів, які виправдають їхні злоч... злочинні дії та корупційні статки. Друзі, антиконституційні закони вони вже понаприймали. До речі, на які суспільство взагалі ніяк не відреагувало. А ось зараз злочинна влада працює на випередження народу, намагаючись максимально поневолити, зламати або знищити суспільство, яке, об'єднавшись, зможе створити їм дуже і дуже великі проблеми. Ось чого вони бояться насправді. Пам'ятайте, влада робить те, що ми їм дозволяємо. Об'єднуємось заради наших дітей та їхнього майбутнього. Бережіть себе. Слава Україні!